Напевне, бачили вже всі привітання президента України Зеленського з Днем пам'яті, з Днем визволення від фашистського іга, з Днем перемоги, з Днем жалоби і з Днем того, що великі українські і інші народи змогли вистояти проти дуже-дуже сильного ворога. Всі бачили, як йшов президент України по вулиці, напевно. Якщо хтось не бачив, зайдіть, подивіться в інтернет. Це дивує, це радує, це дає розуміння, що Зеленський неймовірний президент України. Він йшов один. Йшов один і записував, як порохоботи кажуть, відосик. Да, відосик записував, просто відео. Здоровався з людьми, а потім підійшов до людей, просто потиснув руку. А далі підійшов на Майдан, де тисячі прапорів українських, де портрети людей, які захищали Україну, які загинули. Честь, хвала і низький уклін кожному. Честь і хвала українському народу, честь і хвала президенту України. Де б ви бачили ні Трамп, ні Порошенко, ні про Путіна взагалі мовчу. Кортеджі, захист, куча народу захищають їх, а він йде один. Один, як перст. Просто йде і записує відосик. Просто відосик. Для нас, людей. Записує відео для того, щоб ми бачили, що він з нами. Що він серцем, душою, розумом, всім своїм єством любить Україну, любить українців і робить все для захисту. І він сказав: вистоїмо. І я кажу вам, панове, вистоїмо. Ми сильнючі, ми крепучі. З нами не просто Бог, Він нас любить. Тримаймося, єднаймося, разом переможемо.